Добрий день! Радий вітати всіх підписників мого каналу Олександр Пошукайло. Вчора у мене була виключно риболовля, а сьогодні гриболовля, бо ходжу по парку, шукаю білі грибочки. А що воно буде, побачимо, якщо вдасться щось знайти сьогодні у неділю. Бо всі гриби вже, мабуть, зібрані. Хоча, побачимо. Рибу не всю виловили, сподіваюсь. Тож, не перемикаємося. Знайома обстановочка така гарненька. Літо продовжується. Бабине календарна осінь наразі чотирнадцяте вересня. І буде те, що буде. Тож дивимось до нашої перемоги. Отак скажемо. Рівно як і тиждень тому, все починається з сироїжечок. Думаю, брати, не брати, а візьму. Хоча розсипається в руках. Не буду. На жаль. Хай сіється. Ну, грибочок буде трудовий, важкенький, по-любому. А чи буде, чи не буде, побачимо. Тож, дивимось. Друзі, це сталося. Все, початок у мене стався. Дивіться, все, всі, все ті ж місця, де зазвичай я ходжу. Сироїжечки. Неодноразово біля цієї ялиночки на галявині я знаходив свої білі грибочки. На цей раз грибочок трішечки змінив дислокацію. Все ті ж бліді поганочки ростуть. Трішечки змінив дислокацію. Но ви не уявляєте, яка краса потрапила мене, мені на очі. От така. Боже. Боженька, ти є. М-м-м.
Картина. Картина Репіна. Не ждав. Приплили. Отак це виглядає. Перший красень сьогоднішньої грибалочки в наявності. Ростуть негодяї, <laughs> ростуть, дорогенькі мої. Бог ти мій, щастя скільки. Задоволення, все, на всі сто відсотків. Вже буде гриб білий. Вже є. Тож не сидіть вдома, виїжджайте на природу. А хто тут у нас? Цікаво. Моремух, бліда чи біленький? Не знаю. Зараз будемо дивитися. Отак. Да, сьогодні дуже важкий грибний день, бо пресинг грибників дуже великий. Вже зустрів чоловік вісім, а грибів нема. Зайшов от ось таку рощу і таки знайшов. Давайте поглянемо на мою знахідку. Отакий красничок, гарненький, осінній, хоча, можливо, і літній. Отак це виглядає. Радий. Не буду скромні, скромним. Радий. Ну що ж, будемо продовжувати. А там як карта ляже. Буквально пару тижнів тому десь на цьому місці я трійцю білих грибів знайшов. Можете передивитися два тижні тому. Біля березки, отак. А тепер погляньте праворуч. Бачите, який красун росте? Ай-яй-яй-яй-яй. Боже, відчуття щастя. Бог ти мій. Ах. Супер, супер гриб. <laughs> Другий за сьогодні. Тому і кажу, що треба декілька кілометрів пройти, щоб знайти своє щастя. Для мене щастя — це наразі він. <laughs> Два білих грибочка і вже пройдено більше восьми кілометрів мною. Дуже, дуже важкий, але дуже заліковий. Тож отак виглядає у мене наразі щастя. Кайфовок.